Чудова передача вперед. Боротьба, і не вдається Стамбуляку добре підробити м'яч собі на хід. Кидання. Назад Суворов віддає на партнера. Боротьба. Підбирання за гравцями. Old Boys Nules, удар і м'яч в сітці. Чудово зараз користався прогалиною в захисті, вірніше помилкою. Кидання. Назад Суворов віддає на партнера. Боротьба. Номер команди Old Boys Nules, йому це вдається нам. Мається розхитати свого опонента Бабюк. Бабюк в карному майданчику і ледь м'яч не потрапляє до воріт. За дивною такою траєкторією м'яч пролітає поруч. Показує, що м'яч для команди Old Boys Nules. Відразу кидає на Мелешко. Мелешко в карному майданчику. Мелешко зміщується і забиває капітан команди Old Boys Nules. Переграє захисника і воротаря команди Вамос. І рахунок 2-0 на користь. Показує, що м'яч для команди Old Boys Nules. Відразу кидає на Мелешко. Мелешко в карному майданчику. Довга передача вперед, можна вам показує грати боковий арбітер в атаці команда Old Boys Nules. Передача до карного майданчика і випереджає зараз голкіпер команди. Прокидає собі на хід Антон, проти нього Мелешко. Антон зміщується, Антон може пробивати, ні віддає передачу на партнера. Удар Вольфа, і Вольф не влучає по воротах. 100% момент зараз. Воронов наважився на передачу, 20-й номер команди Вамоса, і м'яч злетів, так би мовити, з ноги. Столяров комбінує з Дзюбою. Дзюба знову на Столярова. Чудово грають стіночку гравці команди Boys Nules і швидко виходять в атаку. Йде в обіграш Дзюба. Дзюба доходить до карного майданчику. Дзюба йде передачу. І Стамбуляк робить рахунок 3-0 на користь команди. Воронов наважився на передачу, 20-й номер команди Вамоса, і м'яч злетів, так би мовити, з ноги. Столяров комбінує з Дзюбою. Дзюба знову на Столярова. Чудово грають стіночку гравці команди Boys.
Боротьба. М'ячем заволоділи все ж таки гравці команди Вамос. Закидання вперед на Вольфа. Можна далі грати, показує арбітр. Зупиняє на Яценка. Яценко пробиває і влучає. Зупинився зараз Вольф, і Вольф знову марнує. Звісно, отримують гравці кожної з команд по попередженню. Голкіпер команди Вамос зумів все ж таки вибити м'яч. Палюта з м'ячем. Проти нього Баженов. Гравці команди Old Boys Nules досить вдало, намагається вийти швидко в атаку. Проходить передача вперед на Стамбуляка. Стамбуляк ставить корпус, виборює м'яч Стамбуляк. І боротьба, і відбирають м'яч. Пущеного голу зі стандарту. Порушення правила від Суворова. І це буде жовта картка для 20-го номера команди Вамос. Гравцями. Фаворитом цього протистояння на думку. І зараз знову помилка, і встигає захисник команди Вамос. Навіс, і м'яч в сітці воріт. Вольф забиває, виборює м'яч у Коваля. Переграє, і перший гол від команди Вамос. Навіс. У гостей закидання вперед на Вольфа. Вольф бореться і... Але атака продовжується. І в поперечку влучає добивання від Малецького, і м'яч виходить за межі поля. Партнера. І в положенні поза грою знаходився 26-й номер команди Вамоса. І навіть після свистку не вдається навіс до карного майданчика. Суворов намагався закинути до воріт 20-й номер команди Вамоса. Перехоплення від Дзюби. Дзюба. Є шанс на контратаку. Дзюба віддає на Столярова. Столяров не влучає по воротах Артем.
Марно. Вперед на Вольфа. Вольф бореться з Вертелецьким. І Палюта виборює м'яч. Палюта віддає передачу на Яценка. Яценко забиває. І рахунок стає 3-2. Ну що ж, вдається все ж таки зараз скоротити відстань. Чудово зіграв Палюта. Вперед на Вольфа. Вольф бореться з Вертелецьким. І Палюта виборює м'яч. Палюта віддає передачу на Віддає передачу на капітана команди. Малецький на забігання Яценка можна грати. Немає офсайду. Яценко. Передача на Вольфа. Палюта забиває Палюта і рахунок стає 3-3. Ну що ж, після гольової передачі вдається Антону відзначитися. І за рахунок. Віддає передачу на капітана команди. Малецький на забігання Яценка можна грати. Немає офсайду. Яценко. Передача на Вольфа. На Якубця, Якубець не зміг пройти, Суворов заважає. Знову атака другим темпом від команди Вамос. Яценко входить до карного майданчику. Яценко передача і забиває зараз Ярослав Бойко, гравець, що вийшов на заміну. І камбек від команди Вамос ми побачили в цьому поєдинку, програючи за рахунку 3-0. Веде вже зараз на Якубця, Якубець не зміг пройти, Суворов заважає. Знову атака другим темпом від команди Вамос. Яценко входить до карного майданчику. Відіграватися. Бойко віддає передачу на Яценка. Можна далі грати проти Яценко. Вертелецький не переграє його Яценко, але підбір за Бойко. Бойко переграє Бойко Вертелецького. Проходить Бойко до карного майданчику. Буде простріл. Та Замасі прибирає і забиває ту. Вибачаюсь, не то, а Приходько, і рахунок уже 5-3 на користь команди Вамос. Відіграватися. Бойко віддає передачу на Яценка. Можна далі грати проти Яценко. Вертелецький не переграє його Яценко, але підбір за Бойко. Бойко переграє Бойко Вертелецького. Проходить Бойко до карного майданчику. Буде простріл.
Гравці команди Vamos. Іляшов. Іляшов проходить центром Ілля. Ілля зміщиться під удар, пробиває Іляшов і забиває чудовий гол зараз Ілля Іляшов. Ну що ж, сольний прохід захисника команди Old Boys Nules завершується чудовим ударом гравці команди Vamos. Іляшов. Іляшов проходить центром Ілля. Ілля. На Литвинчука. Литвинчук пробиває. Стамбуляк намагався перекинути м'яч до сітки воріт, але передача проходить на Литвинчука. Литвинчук віддає передачу на забігання партнера і не переграє Якубець голкіпера, але боковий. Передача перед на Литвинчука. Литвинчук ширше на Якубця. Якубець буде йти в обіграш, віддає передачу до карного майданчика, і Стамбуляк не дістається до м'яча. М'яч входить за межі поля, і арбітр дає сигнал про те, що завершиться поєдинок. Радіють гравці Vamos. Ну, звісно, чудовий поєдинок для цієї команди.